Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на хвилі 1240 AM. Знаєте, напередодні Дня Незалежності Америки ми вирішили запросити до нашої студії імміграційного адвоката, а точніше імміграційну адвокатку Ольгу Наконечну. Сьогодні вона вся в чорному, а це означає, що ми будемо говорити на дуже пікантну тему, будемо говорити про депортацію. Пані Олю, вітаю вас з прийдешнім святом.
Добрий вечір навзаєм.
Отож, депортація. Що таке депортація, як вона відбувається і які можуть бути наслідки, про це ми сьогодні поговоримо. Якщо ви відразу маєте запитання, якщо ви, не дай Бог, перебуваєте в такій ситуації, телефонуйте нам в студію. Номер телефону ви можете бачити, напевно, ззаду нас, але я вам його озвучу: 773 800 2860. А тим часом, пані Олю, розповідайте, що таке депортація.
Так, давайте розберемося із терміном депортація, тому що дуже часто його використовують неправильно. Я це чую від клієнтів. Якщо ви приїхали в посольство, вам дали відмову в візі, дали вам бан на в'їзд на 10 років, на 100 років, на 3 роки, це не депортація. А якщо ви приїхали в аеропорт в Чикаго з візою чи будь-з яким іншим статусом, вас в Чикаго чи в інше місто, вас не пропускають, тобто вас не пропускають в країну і говорять вам виїжджати, сажають вас на літак, і ви летите тим літаком назад, звідки прибули. В 99,9% це не депортація. Депортація, депортаційний процес, як правило, завжди відбувається через суд. Для того, щоб потрапити в депортаційний процес, потрібно зробити щось таке, що вас туди приведе, тобто порушити певним чином імміграційне законодавство, але депортаційним процесом займається у більшості випадків суд. І тільки з рішення суду може бути прийнято рішення про депортацію. Імміграційний суддя має компетенцію приймати такі рішення. Так само термін депортація не використовується більше імміграційною службою. Його вважали занадто грубим. Його поміняли на інший термін, на термін removal. Removal – це, якщо перекласти на українську мову, напевно, що видворення з країни. Вони вважають його м'якшим і не таким страшним. Але, по суті, це одне і те саме. Це означає, що якщо є у вас рішення суду на видворення, рішення суду на депортацію, як це було колись, це означає, що ви маєте поїхати з країни, покинути країну. То це є вже фактично останнє рішення і остання справа, яку ви будете мати з імміграційною службою тут.
Тобто депортація, усунення, видворення, як ви говорите, це тільки через суд, ніхто більше не має таких повноважень, так?
В виключних випадках може відбутися так званий expedited removal, тобто швидкісна депортація, швидкісне видворення з країни, воно може відбутися в аеропорту.
Таке рішення CBP приймає надзвичайно рідко. Його приймають в тому випадку, якщо людина прилітає до країни і вона вже мала попередні якісь порушення. Наприклад, ця людина мала указ про депортацію колись, або ця людина має дуже великий criminal record, тобто має великі кримінальні порушення перед своїм попереднім перебуванням в країні. Тоді CBP може прийняти рішення про те, що вони, як говорять, без суду, без слідства приймають рішення на місці про депортацію людини. В більшості випадків, коли приїжджають з туристичною візою, тобто це є така класична ситуація, приїжджає людина з туристичною візою, її беруть на secondary inspection, вона проходить довге, нудне і страшне інтерв'ю з офіцерами в аеропорту, їй пропонують відмовитися від в'їзду. Тобто фактично всі випадки завершуються саме так, коли офіцери імміграційної служби або прикордонної служби не хочуть пропускати людину в країну, вони пропонують їй самі відмовитися. І це називається withdrawal of admission. Це не депортація, це людина добровільно відмовляється в'їхати в країну. І, власне, наслідки такого є дещо м'якшими, тому що, звичайно, що відкриття майбутніх віз або приїзд в Сполучені Штати після такого буде важким, буде складним, але з часом, якщо буде відбуватися, для прикладу, сімейне воз'єднання, то можна побороти наслідки такої відмови від в'їзду. Тоді як після депортації, так як ми вже сказали, депортація завжди зумовлена вже якимись попередніми серйозними порушеннями, процеси воз'єднання будуть набагато складнішими, якщо взагалі не неможливими.
Давайте от це слово залишимо, депортація, воно всім зрозуміле. І скажіть, дуже коротке питання, і, можливо, така сама буде відповідь. Депортація – це клеймо на все життя?
Ні, це не клеймо на все життя.
Добре, тоді які, власне, наслідки можуть бути, коли от депортація? Людина тоді може забути про країну?
Це залежить від того, які в людини є наступні підстави для в'їзду в країну. Тобто відкрити туристичну візу після депортації фактично нереально. Ну, це дуже буде складно. Якщо у людини є підстави на сімейне воз'єднання, сімейне воз'єднання – це завжди той спосіб приїхати в країну, який є найбільш лояльним для попередніх порушників, тому що все ж таки йдеться про єдність сім'ї, про збереження сім'ї, про якісь такі гуманітарні підстави, і міграційна служба, ну, схильна з плином часу закрити очі на те, що відбувалося перед тим. Але, ну, це треба дивитися case by case, тобто це дуже індивідуально, треба зрозуміти, за яких умов відбувалася депортація, чому, що призвело до цієї депортації. Також, чи людина поїхала добровільно, чи вона виконала умови депортаційного указу, чи вона далі залишилась в країні, незважаючи на те, що їй говорили виїхати, виїхала пізніше.
То є дуже багато нюансів.
Давайте візьмемо one step back, як то кажуть, і от що може призвести, які обставини можуть призвести до того, що людина направлена до суду, де їй можуть винести цей вирок про те, що вона має покинути цю країну.
Ну, найбільш відома ситуація, яка, напевно, що багато кому зустрічалася серед знайомих і так на слуху, це коли людина не проходить інтерв'ю на політичний притулок. То всі ми знаємо, що при інтерв'ю на політичний притулок можливі два результати цього інтерв'ю. Один результат – це коли погоджують політичний притулок, власне, людина отримує статус біженця і потім має можливість подати на зелену карту. Друга опція – це коли офіцера імміграційної служби не переконав кейс людини, або було дуже багато і певних неточностей чи несумісностей в відповідях апліканта, і в офіцера є підозра на те, що кейс неправдивий або що людина говорить неправду. І тоді в такому випадку їх переводять до суду. Тобто за деякий період приходить повістка в суд, notice to appear, і весь кейс імміграційна служба сама передає в імміграційний суд. Призначають слухання, і вже тоді цей кейс і сама людина знаходиться в юрисдикції не імміграційної служби, а імміграційного суду. Вона в депортаційному процесі, вона є кандидатом на депортацію. А це один спосіб. Інший спосіб, коли зараз теж це буває досить часто, багато українців на в'їзді в Сполучені Штати через Мексику або через Канаду не отримали паролю, а отримали повістку в суд. Тобто вони відразу потрапили в депортаційний процес. Такі випадки теж бувають. Тобто відразу при в'їзді в країну їм вручають органи CBP повістку за місцем їх проживання, яке вони вказують, коли вони заїжджають, там, де вони планують проживати, і вони вже прив'язані до суду. Тобто
Тобто ці люди просять політику, але їм не дають політику, їм дають відразу в суд напрямок.
так, тому що офіцер CBP не може приймати рішення про те, дати людині політику чи не дати політику.
Угу.
Коли людина просить політичного притулку при в'їзді, вони зобов'язані за законами міжнародного права та законами США впустити таку людину в країну, якщо їй загрожує небезпека в її країні проживання, але ними вже буде опікуватися і займатися суд, тобто імміграційний суд.
І суд уже вирішує, чи давати політичне біженство, чи ні.
Так, суд вирішує, чи давати політичне біженство чи ні. У них немає цього першої спроби в імміграційній службі, вони відразу йдуть в суд і там пояснюють свої обставини. Це другий спосіб потрапити в депортацію. А третій спосіб – це коли людині відмовляють у кейсі. Скажімо, хтось подавав на воз'єднання сім'ї, подавав на якийсь інший імміграційний кейс, і в цьому кейсі їй відмовили.
Тоді може бути нічого, то людині просто відмовили, сказали: "Ну, ми відмовляємо вашій аплікації на зелену карту, ми не віримо, що ваш шлюб дійсний, або там ви не надали достатньо доказів, або у вас там були такі-то, такі-то порушення, і ми не можемо вам надати зелену карту". Після цього може нічого не відбуватися, просто відмова та й відмова, а може так само прийти повістка, та сама NTA, повістка в суд, депортаційний процес. Так як у людини вже немає підстав знаходитися в країні, її єдина підстава була у цей кейс, який розглядався, їй відмовили, відповідно, їй ставлять депортаційний процес. Ну і, напевно, що найменш поширене, але теж можливе, це ходити не в ті місця.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.
Єдина підстава була у цей кейс, який розглядався, їй відмовили, відповідно, їй ставлять депортаційний процес. Ну і, напевно, що найменш поширене, але теж можливе, це ходити не в ті місця і <laughs> не в правильний час. То все одно це правоохоронні органи. Імміграційна служба має відділ, який займається так званим enforcement, тобто і ICE, це Immigration Enforcement. І вони можуть вручити повістки, якщо їм хтось попадеться під руку, і вони вирішать перевірити документи. Такими місцями підвищеного ризику класично є кордони, це є міжнародні аеропорти. Ну, таке насправді на практиці буває рідко. То,
Ну, насправді дуже важливий момент. Тобто, виходить, якщо людина зовсім без документів, її десь зловлять ті спецслужби, які там займаються, то відразу депортація. Так.
ну, вони не можуть її відразу депортувати, хіба що у людини є criminal record, тобто там вже таке за нею водиться, що це злочинець міжнародного рівня, тобто в них є певні якісь рівні, на які вони звертають увагу, але переважно це є юрисдикція суду. Все ж таки права людини тут захищаються, і суд має винести рішення про те, чи є в той людини підстави тут знаходитися чи ні, а не поліція.
Ще одне питання, такий один випадок, якщо людина, знову ж таки, повністю без документів, не має жодного статусу і має численні порушення закону, кримінальні порушення, кримінальну відповідальність, тобто тоді її теж депортують чи ні?
Якщо суддя винесе таке рішення, то так. І знаходячись в депортаційному процесі, будь-які попередні порушення, кримінальні порушення, це все є тими гирями, які підуть на ту сторону ваг, які суддя буде вирішувати, що ні, це буде проти людини використано. Тому що депортаційний процес – це завжди балансування факторів. Суддя дивиться Які в людини є інструменти захисту від депортації, тобто що вона може пред'явити для того, щоб її залишили в країні, і які є негативні фактори, тобто чому вона цій країні, грубо кажучи, не потрібна, чим вона може тут нашкодити, чи вона не становить небезпеки взагалі для суспільства. І чим більше буде таких факторів негативних, а будь-яка кримінальна відповідальність, численні порушення – це завжди негативні фактори.
Окей, рішення приймає суд. Неявка в суд. Що означає?
Неявка в суд означає не непослух, тобто людина не виконує те, що їй призначено, і в такому випадку може прийнятися рішення про депортацію у відсутності людини. Це, до речі, бувало досить часто, особливо в 90-х, 2000-х роках. Таких рішень було прийнято дуже багато. То в суд обов'язково треба йти.
То немає відтермінування або перенесення справи.
Якщо людина зорієнтується достатньо швидко, що вона пропустила суд і сама або за допомогою адвоката буде звертатися в суд для того, щоб їй перенесли кейс, їй швидше за все підуть на зустріч.
Угу.
Тобто завжди кейс можна наново відкрити, не завжди, але часто кейс можна наново відкрити, можна перенести слухання, але загальне правило – це з'являтися на всі судові слухання.
Ну і тепер переходимо до найбільш неприємного. Людина пішла в суд, на жаль, там все закінчилось негативно, їй дали вирок депортація. А що відбувається далі, як має діяти людина, взагалі як цей процес можна описати?
Я б ще вернулася назад, я би поговорила про те, що відбувається в суді.
В самому суді. Окей.
Так, в самому суді, тому що це теж є дуже важливо. Зазвичай в суді, насправді суд – це не так страшно, тобто звучить воно страшно, але для багатьох людей, які знаходяться в країні багато років нелегально, насправді суд може бути рішенням. Тобто це може бути тією сходинкою, яка ніби здається, що людина падає назад, насправді це її приведе до зеленої карти. Не всіх, але багатьох. Тому що інструменти, які можна застосувати, юридичні інструменти захисту, які можна застосувати в суді, не можна застосувати тоді, коли людина просто знаходиться в країні нелегально і просто собі живе без документів. Найцікавішим, про що багато говорять і багато хто чув, але до кінця не всі розуміють, є так званий cancellation of removal, тобто відміна депортації, і це можна робити на даний час тільки в суді. Що це означає? Це означає, що якщо людина проживала в країні більше 10 років, неважливо, в якому вона була статусі чи без статусу, вона може просити в суді cancellation of removal. Це є свого роду пробачення, тобто пробачення за те, що людина тут перебувала нелегально, і там відбувається це балансування факторів, про які я говорила. Якщо в цієї людини, в нелегала, тут вже є сім'я, народилися діти, є дружина, чоловік, є батьки, таке часто буває, які мають легальний статус, і ці всі фактори приводять до відома судді. Так само пояснює, що ця людина не має, наприклад, жодних кримінальних порушень, вона є активна в ком'юніті, вона є волонтером в церкві, вона працює, вона сплачує податки, тобто в неї є купа позитиву, купа факторів, які її стримують в Сполучених Штатах, і один єдиний негатив, ну, це те, що вона колись приїхала сюди без візи. Тобто це її єдине порушення, але з плином часу, який вже пройшов 10 років, і з наступною зразковою поведінкою суддя може прийняти рішення відмінити депортацію і дати людині зелену карту. Тобто це в суді, так, в суді.
В суді? В суді. О.
Тому для багатьох, хто живе багато років нелегально, потрапити в суд не так страшно. Насправді, можливо, це і хороша, єдиний шанс.
Єдиний шанс.
Так само в суді можна застосовувати будь-які інші інструменти, такі як, наприклад, одруження. Тобто, якщо у вас є чоловік чи дружина US citizen, або ви одружилися, ви можете цей аргумент наводити в суді. Тобто робити сімейне воз'єднання відразу в суді. Не через імміграційну службу, а через суддю. Суддя буде приймати рішення про те, чи вам давати воз'єднання, чи ні. З цим треба бути обережним, тому що якщо одруження відбувається після того, коли людина вже потрапила в депортаційний процес, до нього відносяться набагато більш прискіпливо, ніж якщо це було через імміграційну службу.
Ну, це зрозуміло, так.
Та, це зрозуміло. І потрібно дуже багато доказів, потрібно пам'ятати, що ви будете свідчити вже не в кабінеті офіцера, а це буде відбуватися свідчення в суді, в присутності прокурора. Ну, прокурор – це представник імміграційної служби, в суді і багатьох інших людей, тобто в судовому залі, а не один на один з офіцером. Те саме можна говорити про спонсорство через роботодавця. Цей інструмент можна використати в суді, якщо є роботодавець, який готовий подати петицію. Ну і, звичайно, політичний притулок. Якщо політичний притулок, інтерв'ю на нього було неуспішним в імміграційному офісі, то завжди можна його ще раз доказати і якось свій кейс покращити, вдосконалити, зібрати більше свідчень, документів і ще раз його представити в суді. Ну, загалом статистика, мене часто питають про статистику, люди хочуть чути якісь <laughs> відсотки. З того, що мені відомо, то якщо говорити про політичний притулок, приблизно 30% кейсів одобрюють на інтерв'ю і ще 30% одобрюють в суді.
Ну, тоді то не так є і вже і зле.
Не так зле.
Та для декого дійсно суд може стати такою великою можливістю нарешті легалізуватися. Ну, але все ж не для всіх. І давайте перейдемо знову ж таки до того неприємного. Якщо вже суд не допоміг, якщо суд сказав, що пане або пані, вам варто покинути цю країну, як далі діяти?
Ну, я би рекомендувала пану або пані все ж таки покинути цю країну. Звичайно,
Є певні терміни, в які має покинути?
суддя визначає ці терміни в кожному індивідуальному випадку. Справа в тому, що я не хочу цього говорити, але рідко, коли якщо людина приходить в суд, я все ж таки скажу, якщо людина приходить в суд, якщо вона законопослушна, якщо вона бере юридичну допомогу, це рідко закінчиться депортацією. Тобто завжди Завжди є щось, за що можна зачепитися. Ми знаємо, що імміграційні суди тягнуться дуже довго, надзвичайно довго. То якщо ще не пройшло 10 років з того часу, як ви потрапили в імміграційний суд, то доки буде ваше основне засідання, вже тих 10 років, напевно, що пройде. І для більшості людей все ж таки є завжди якась зачіпка. Найгірше — це коли людина не з'являється на судові слухання, тому що тоді вона отримує свій указ про депортацію, вона про нього навіть не знає. Вона не може виїхати, вона не знає, що в неї є цей указ. Потім через багато років вона, не знаю, знаходить свою половинку, пробує робити сімейне воз'єднання, і тут виявляється, що в неї там указ на депортацію. То це, звичайно, не вирок, але потрібно буде робити reopen цього кейсу, його наново відкривати, пояснювати і надати задовільні пояснення, чому людина не з'явилася, чому вона не знала, і наново відкривати цей кейс, і все ж таки тоді робити воз'єднання через суд. Тобто людину потрібно буде практично повертати в суд спеціально для того, щоб його завершити. Судді мають великий вплив так само на весь цей процес. В кожного судді є свій, ну, рейтинг, можна так сказати. Це публічна інформація, її можна подивитися на відповідних сайтах. Тобто <laughs> є судді, які більш схильні давати позитивні рішення, є судді, які більш негативно налаштовані.
А можна змінити суддю, кинути запит на зміну суддю?
А це важко. Щоб зробити запит на зміну судді, треба показати, що суддя упереджено відноситься до людини.
Угу.
Тобто, що є якісь певні дискримінація за якимось ознаками. Просто сказати, тому що в цього судді поганий рейтинг, не можна. А що роблять час від часу? Міняють суд. Тобто це можна зробити.
Дату маєте на увазі?
Ні, міняють сам суд, локацію суду.
Ага.
Наприклад, людина переїжджає в інший штат, і вона, ну, відповідно, вже суд в Чикаго, цей район, цей district не має над ним юрисдикції, має юрисдикцію інший суд, тобто до таких інструментів також часом вдаються. Це називається між адвокатами venue shopping. Це <laughs> не дуже схвалюється, але часом нема на то ради. Тобто дуже часто, якщо дійсно дуже-дуже-дуже такий скрупульозний суддя попадається, і він чи вона на цей тип кейсів має просто негативне відношення, то, ну, це може бути теж способом.
Ще одне питання. А як довго люди загалом чекають на ось цей суд від моменту, коли їм сказали, що він буде?
Судова система надзвичайно перевантажена в Сполучених Штатах, імміграційна судова система. Чекати можуть зараз, останнім часом імміграційні суди, ну, пробують працювати швидше. Принаймні ті люди, які потрапляють в систему, у них є навіть Нові кейси, які потрапляють в систему, зараз є новий guidelines, коли вони їх пробують опрацювати. Не на всі кейси, на ті кейси, коли люди приїжджають на кордоні Сполучених Штатів і зразу отримують повістки, щоб їх не вводити в систему і не тримати їх в Штатах дуже довго, щоб вони не встигли одружитися і ще якимось чином зачепитися. Guideline є на 180 днів.
Угу.
Це новий guideline, який недавно оголосили. Чи вони будуть його дотримуватися, ми не знаємо. Загалом суди можуть тягнутися 4, 5, 6, 7 років.
Ну, це про те, про що я чув там, що досить довго. А якщо вже тоді суд, вернемось до попереднього питання, якщо вже суд дав цей лист про депортацію, ваша рекомендація зрозуміла, потрібно дотримуватися закону, поїхати з цієї країни, але, знаєте, не всі люди це роблять, а деякі лишаються, попри те, що потрібно виїхати з Америки. То виходить, що до якого моменту та людина тут буде знаходитись? До моменту, коли її перше зупинить поліція, чи то має бути знову ж таки спеціальна якась служба?
Це має бути спеціальна служба. В нас, ну, це дуже політизований процес так само, і бували різні періоди життя в Сполучених Штатах, бували періоди, коли навіть звичайна поліція мала певні повноваження повідомляти в імміграційну службу про те, що вони зустріли таку-то і таку-то людину. Ми знаємо, що Чикаго – це є Sanctuary City, це є місто, в якому місто, яке захищає своїх нелегалів, тому тут <laughs> тому їх так багато.
Тому їх так, так багато.
Це має бути спеціальна поліція, так, це має бути ICE, Enforcement, Immigration Enforcement. Бували так звані рейди, ви чули, напевно, що теж про них, коли бували <laughs> рейди на нелегалів.
Звісно. Втікали.
На практиці людина з указом про депортацію може тут прожити ще дуже довго. Не знаю, наскільки щасливо, але насправді роками, десятиліття.
Для екстремістів, якщо людина з депортацією тут лишається, і якщо вона одружиться, маючи депортацію на руках, є шанси отримати громадянство?
Ну, скажімо, шанси є, але наскільки вони серйозні, то треба оцінювати по індивідуальних обставинах.
Зрозуміло, все, досить, досить цієї негативної теми, пані Олю, попри те, що ви сьогодні в чорному, давайте перейдемо до світлого. Завтра День Незалежності Сполучених Штатів, насправді великий день, це країна можливостей, країна свобод, країна мрії. Що б ви хотіли побажати от нашим слухачам напередодні цього великого дня?
Я би хотіла побажати, щоб кожен йшов за своєю мрією. Вона в кожного інакша, і кожен знає, що йому потрібно для щастя. А Америка має багато можливостей для того, щоб допомогти у здійсненні всіх мрій.
Це правда. Дякую, пані Олю, що сьогодні завітали. Знаю, було важко, ви, напевно, вже на чемоданах, на валізах кудись їдете. Але, тим не менш, ви завітали, розповіли нам про таку важку, але потрібну тему, про депортацію. Кожен собі зробив висновки. Ну і далі продовжує жити з надією, що рано чи пізно він або вона стануть громадянами цієї країни. Оля Наконечна, імміграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ви нас слухали.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.